Одним з головних компонентів, без якого немислимий успіх у будь-якій війні – якісна розвідка. Так є сьогодні і так було тисячі років тому. Раніше розвідник – це одна з найнебезпечніших військових професій. Розвідникам доводилося йти за лінію фронту, у ворожий тил, брати полонених. Заняття небезпечне і часто малоефективне. В наші часи з розвитком технологій методи розвідки на фронті кардинально змінилися. Тепер розвідники, крім своїх очей, мають ще одні очі – в небі. Це безпілотні літальні апарати. Серед великого числа найменувань БПЛА, що їх використовують наші військові, звісно ж, переважно іноземні, але є вітчизняні. Серед них безпілотний літальний апарат «Лелека-100», що якісно вирізняється серед аналогів.
Лелека дуже сильно, скажімо так, перевершує FlyEye, оскільки, як мінімум, посадка за відсутності GPS у FlyEye зазвичай дуже велика похибка при посадці. Тому він, для того, щоб його забрати, треба їхати на велику дистанцію, шукати його. А в лелеки ти завжди можеш, коли навів на себе по камері, і далі ти вже в режимі стабілайза, тобто, образно кажучи, в ручному садиш, можеш собі подекуди пілоти садять навіть собі в руки.
На озброєння Збройних сил України «Лелеку» прийняли у травні 2021 року. Цей безпілотник може літати на відстань до 100 кілометрів, а його безперервної роботи на одному акумуляторі вистачає на 2,5 години. Створювався спеціально для аеророзвідки.
Був такий момент цікавий, коли артилерія стріляла по танку, і тут їхала якраз відразу, ну, танк прикривав наступ, їхала відразу ззаді БМП, і стріляла артилерія і попала в беху на ходу. Тобто, ну, просто стріляли по танку, а попали по бесі, яка просто їхала в їхню сторону. Тобто, ну, бачили, що вони тащили, потім під'їхала мотовига, і вони на ту мотовигу грузили раненого, це ми точно бачили. То одного точно, а так не скажу, скільки їх там було.
Сьогодні на фронті українські лелеки успішно працюють, так би мовити, за прямим призначенням. Ведуть розвідку, виявляють ворожі цілі, коригують артилерію. Результати успішні, і військові розвідувальним комплексом більш ніж задоволені. Єгор Далієвський, Військове телебачення.